Друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, ось, і в нас тут епічний цей. Так, ще. Так, рідкий, рідкісний, окей. Так, у вау. Прикольно. А знаєте, що я хочу зробити зараз? Так. А, настройки. М а, мова. І я хочу встановити польський, бо так а, набагато краще, ніж цю кацапську мову. Ось. Я тільки я прийняв двох е, е, цих підписників, я так зрозумів. Ось, е, в друзі, ось. О, вилетів, цікаво. Хм. Так. Тик, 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 тик. А, все, залетіли ми. Угу. І я сьогодні хочу дещо робити. Дещо дуже-дуже-дуже дивно. Соло. І я листаю в саме низ. О, ні. І я хочу проходити а, цей, цей режим новими юнітами. Ті, які я майже ніколи не користувався їми. Я навіть не знаю, як їми е, треба цей, грати. Так, Кольт. Кольт, е, кажуть, що він дуже класний, але в нього damage капець який маленький. Маленький damage, капут який. Так, ми винесли навіть одного чела якось. Я не зрозумів як. Але це кайф. Кайфово, що ми не програли одразу першими. Оу. А, так, а тут кажуть, тут чел сидить, да? Е, так. Все просто винесли. Е, так, ці банки можемо пофармити. Так, все, все, все. Пофармили. Так, там Роза. Я на Розу не дуже хочу бикувати поки що, бо в мене ХП ще немає. Хоча можна, напевно, і бикануть, бо в мене набагато більше хпшок зараз. Ось. Але вона від мене тікає, тому я не піду за нею. Бо вона мене зараз в якийсь кут затягне і все. Так, угу. Один на один. І вони он в тому напрямку десь. Так, а тут нема банок ніде. Хм. Капець, як би я хотів, щоб це була Роза. Ні, це не Роза. Але теж, фу, але теж таке собі. Так, ми виграли на кольті. І е, е, два цих.
Ранги. О, тун-тун-тун-тун-тун. А треба скільки? сімсот п'ятдесят. Залишилось сорок кубасів. І тут е, рейрна е, ця зірочка і сто коїнів на Максика. Макс, Макс, Макс. Шикарно. Так, Поко тепер. Він в мене підкачаний, бо на іншому аккаунті я любив на ньому грати, тому я вирішив, що і на цьому теж кайф, але м- я відкрив інший, і мені він не сподобався. Ось. Типу, я відкрив там якогось іншого перса і все. Оу, а що, а що в нього е, такий великий цей став е, е, радіус? Баунг. Це все, це мені ГГ. Мені ГГ. Так, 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 так. Давай, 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 е, давай миритись. Ні. <laughs> Ну, поки не пройшов іспит, тому ми на ньому не граємо. Так, наступний хто? Наступний Джейсі. Джейсі, полетіли на Джейсі. Угу. Я думаю, на танці в мене сто відсотків вийде пограти. Типу, це буде easy, напевно. О, да. Це easy, easy win, easy win, win, win. Бо в мене є ось це. В мене є три банки на спавні. Вау. І все, в мене сім тисяч двісті. І що мені та ракетниця зробить? А ось. А ось він. А, я знайшов собі клієнта. Оу, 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 no. No, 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 no. No. Так. Хм. Угу. А чого вони не, е, не б'ються між собою? Оу. А він його виніс. А він його майже виніс. Так, окей. Беунг на. Оу, no. Третій. Ну, все одно теж норм. Е, ну, не вийшло. Не вийшло. Але rare е, штука, окей, let's go. Що нам випадає? Оу, вау. Хм. Клас. Так, окей. Тепер хто в нас іде? Тепер у нас Бо. Бо. Прикольна штука, Бо. Я думаю, в нас вийде розвалити як за Кольта. Бо він теж шикарний. Damage норм має, дальник, ХП, ну, таке, але більше, ніж у Кольта спочатку. Шарфа розвалим.
В- На початку, поки в нього нема ульти. Так, а ось цього чела він щось якось бикує. Хе. Ну, добикувався він. А, що аж плюху в голову отримав. Дуже багато. Плюх. Оу, привіт. Е, так. М, Медведица, медведица. Так, окей, іди, іди. Іди, біжи. Ого, ото я його е, виніс. Ото я його виніс. М. Не. Не. Оу, тут ще й медведь, е, ведмедиця. Погано, погано. Окей. Я заберу банку. Оу, Бас. Бас, привіт. Як справи там? Так, не можна палитись. Не можна палитися. Так, що тут? Не добити ще, так? Добити ще. Ого, Бас! Бас е, розвалив мене. <laughs> У нього сім банок. Ого. І знову ж третій ранг. Ну, капець. Е, точніше, третій цей. А мені ці п'ятсот дуже добре дадуть. Е, Буста, так би. Так, тік, тік. Тік, let's go. Тік, прикольна штука. Прикольна штука. Ну, окей. А це що, три закидальника? Так, у мене поки що є. Типу Тік, Дінамайк та Барлі. Окей. Норм. Я в шоці, як я запам'ятав цей назву його Барлі. Хе-хе. Виніс. Виніс. А це хто? Цікаво, а це хто? Не, не. Бем, пішов. Пішов туди. Так, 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 так. Бем. Бем, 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 бем. А, накидуємо прям дуже добре. А, я хочу цього леопарда ді- е, догнати. А, але леопард це найшвидша тваринка, як я знаю. А, а це кіт. Ні, я з, кі- я з, з ним не дуже хочу грати. А, окей, це його е, дожене, напевно. А, ні, ми його перехватимо. Е, так, ого! А він дальник. Це що? Це Кольт? Це що, Кольт? Це що, Кольт? Ти Кольт? Хм. Цікаво. Блін, ну я капець як не хочу там е, битися з ними. В мене нуль банок. В них багато банок. Достатньо норм. Банок.
Оу, ю. Це погано. Це реально погано. О, фу, він пішов звідси. Звідси. Оу, no, це ГГ. Це ГГ. М, м, Цей чел мене просто розвалив. Він ще й цього зараз розвалить, капець. О! м, Три місії виконали і зірочку отримали. Шикарно. Так. М, Показуйте. Бем, бім, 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 бім. Ще одна зірка. Epic. Що? двісті коїнів. Ну, таке. Можна було і краще. Так. О, Бія Бул. Бул це гарний танчик. Норм демеджа має. Шик. Окей. Полетіли. Фух. Так, я на розслабоні. Блін, я з цим челом з пупсом не дуже хочу грати, бо він може мене і підрозв... О, він сам. Хоча ні, я ж на булі. Це ж танк. М, Його фіг проб'єш. Так, чел. Тут я бачу в тебе тусня з вороном. Е, Я не дуже хочу е, е, приставати до тебе. Так. Розвалили того чела, розвалили цього, е, і я би пішов би на ворона. Ворон. Хм, нормаш плюха, нормас плюха, я пішов. Я пішов, пішов. На, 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 на. О, це ГГ. Да. Тупа ульта була. Окей. Можна було просто звалити в іншу сторону. Ок. Окей. Будемо знати, що на болі, ну, таке собі. Так, Шелі. На е, крутецькому скіні. Цікаво. Цікаво. Що ми можемо зробити на Шелі? Так, я ще на цих юнітах, е, точніше бравлерах, ніколи не грав. Е, Типу, там дві партії. Ого! А що, а що, в неї такий великий е, радіус? Ого! Вау, мені подобається її плюха. В, в притик в неї капець плюха е, в, е, з далекої відстані, ну таке собі. Оу, а хто це там? Там цей. Чотири банки в нього. Всі діли. На, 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 на. <laughs> Їхав просто двох одразу виніс. Так, три тисячі плюха зараз заїхала просто. Бам! Так. Я тут бачу цього. Челів. Давай сюди. Так, а тут хтось був. На, на. Винесли. Винес.
На. Ха. Знову ж двох залетів. Вбив мене дванадцять банок. Let's go. Так, тут хтось був. На, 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 Бія, Бія, Бія. Це Бія. Бем. Все. Залетіли, винесли за хвилину. Е, Якщо не за хвилину, то напишіть про це в коментарях. Може, я неправильно засік час. Так, тепер у нас хто йде? Молодія, вау! Крута е, дальня штука. Я б її, напевно, також викачав би в ранговий бій. Ось, е, дев'ятий рівень треба. Вона там на п'ятому чи на шостому, це нова ж була колись там. Давненько. Дуже давненько. Окей. Так, окей. Б'єм, б'єм, б'єм. Let's go. Так, тут знову цей аж, е, ця штука, тут бул, бул тусить. Хочеш, я тобі роздам? Бул. Бул. О, ото бул заїхав. Бул просто голову зніс. Е, з плеч, можна сказати. М, так, окей. Ну, таке собі. Може, і не дуже класно, але сюди залітаємо. Тепер макака в нас. Макака, макака, макака. Окей. Що вона нам покаже? Так, я побачив дві банки. Тут дві банки. Так, ось Барлі. Так, ну, дуже імбово чела, фліонів всяких е, немає. Так, плюха в нас добра, але дуже довго перезаряджається. Так, беунг. Так, забрали. У нас п'ять к п'ять к цих. Так, бія, бія. Просто двох одною плюхою. Let's go. Е, тепер ось сюди залітаємо. Беунг, беунг. Так, Кольт. Кольт, кольт, кольт. Кольт. Бем, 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 бем. Четвертий час. Капут. Але окей. Так, трошечки позробляли всього. Так, rare. Що, хто нам тепер паде? Цікаво. Ммм, Ель Прімо. Вау. Ель Прімо. Так. Знову забираємо емеральди. Шикарно, у нас вже п'ятдесят шість емеральдів. Наскільки тут треба? На макс двісті шістдесят вісім. Ні, ні, ні. В мене нема стільки. В мене нема стільки. Так, Отіс тепер. Макака добре це показала, мені сподобалось на ній грати. Але я б її також вивів би в ранговий бій. Але це треба капець як багато коїнів. Це просто ГГ. Так, ого, тут всі легендарки якісь. Багато, точніше, легендарок, не всі, звісно.
О, Бас, Без, Без. Ну куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? Так, він захотів, щоб я сюди пішов, а я не піду туди, бо я боюся його. Ні, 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 ні. Тут шарф, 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 шарф. Мене просто виніс. Я зрозумів. Я зрозумів. Окей. Так, у нас залишилось два. Два. Це. О, мій а, давно був улюблений е, цей гравець. Потім став цей. Як він називається? <laughs> Ось цей великан, в якого дуже багато е, цього демеджа і плюха зупиняє. Я реально забув, як вона називається. Але тут є Роза. Роза хоче мене винести. Але я це не дам зробити. На, на, на. А, куди тікаємо? Бе. Так, Макс, а тепер Макс, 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 Макс. Ні, Макс, як ти це зробив? А, це було... Це був не Макс, я. Я цей затупив. О, let's go. Так, Макс вже на п'ятсот набагато ближче. На п'ятсот ближче. Так, Біа. Все, я показую мастер-клас на Біа. Зараз я просто залечу і винесу всіх назавжди. І всі запам'ятають мене дуже сильним челом. Так, окей. Вже біжимо до банок. Побігли до банок. Але з нею щось зробили, в неї тепер плюха дуже е, одна тільки. Її, походу, трошечки е, закрили, бо вона дуже імбова була. І її рішили прикрити. Так, бем, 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 все. Фух. Так, я знаю е, нашого е, е, наступного чела, якого ми будемо розвалювати. Це не буде тіком. Це не буде тік. Бем-бем. Хе-хе. Let's go. Так, тут одразу ставимо ось так. Нікого, нікого, нікого нема. Хм. Дивно. Але окей, заберемо всі банки. Так, все позабирали банки. Не, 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 бем, все. Ми винесли його з трьох плюх.
Це десять е, нових челів, і тут скільки тепер на три, чотири тисячі дев'ятсот. Вау! Ось. Так, Карл. Карл. У мене є ось такий скін зомбака. Мені дуже багато падало. Мені дуже раніше фартило на зірочки. Мені легендарні, міфічні падали. Зараз мені ще нічого не падає. М, Rare і все. Навіть супер rare не падає. Е, м, Так, Бенк. А, у його, його теж е, так само сократили. Це не чесно. Це реально не чесно. А ну підходь сюди, Бенк. Підходь сюди, Бенк. На. М, І що, остання плюха залишилась? І це буде ось ця. Або ні. Ось ця. Е, і що, на що він е, цей думав, що він це зробить? Як? Що, де, коли? Так, все, забрали. Угу. Ідемо в центр. Центр, центр, центр. Так, е, і ось у нас кольт. Бенк. Нема кольта. Ось кольт. Е, до мене заїхав. Чев, чел. Е, м, дамажим його. Е, так, все, задамажили його дуже добре. Так, бем, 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 бем. Просто повиносили всіх. Е, так, тут нікого. Тут хто? Де? Нікого ніде нема. А, ось він. А, ось ти, ось ти, ось ти, ось ти. Беунь, все. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Дякую вам. І нам випав епік, як і на початку відео. Дякую вам.